Всім доброго дня! Сьогодні на огляді модельні автомобільні чохли для Nissan Altima. Чохли з чорної екошкіри, чорної алькантари з сотами, чорна нитка. Була вже така екошкіра з таким самим візерунком, це алькантара. Передній підлокітник в чохлі, сидіння водія. Та зараз подивимось другий ряд. Так чохли виглядають позаду, є кишеня на блискавці, слабкий шов для подушок безпеки, задня спинка дивану, є підлокітник, можна відкрити, користуватися. В центральній частині алькантара з прошитими сотами, диван в центрі з екошкіри, по бокам теж чорна екошкіра, чорна нитка, підголівники з екошкіри. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили чохли для Nissan Altima з алькантари та екошкіри. Пошиємо вам саме такі чохли.